Добрий день, друзі! Сьогодні у нас буде відео продовження нашого ремонту, який я ніяк не можу закінчити. <laughs> То не вистачає матеріалів, то десь натхнення моє пішло, вже три неділі не приходило, це сьогодні явилося. Так, ми набираємо каркас на потолочок. І так як у нас тут висить кондьор, він нам не дає можливості скріпити профіль потолочний і до того, що по стінці йде. Тому ми вирішили на бабочки отак його сюди десь зв'яжемо, щоб закріпитися, щоб було при... Натягнули ниточку, щоб все вивести по, по, на уровень. І зараз будемо крутити, шукати наші... Ух ти, попав з першого разу. З першого разу, це класно. А в другу щось не попав. А де вона? А де вона? Чи вони не так ідуть? Опа. Ух ти, це зажалося добре. Так, перша є. Ну, будемо робити так, щоб вам не нудьгувати з нами все відео, як це все буде відбуватися. Будемо робити. Я зараз щелкаю і наступного разу буде продовження. Так, ну що, трошки в нас таке вже бабочки вже поцепляли на чотири профілинки. Потім будемо їх вирівнювати під ниточку, підганяти, щоб рівненько все було. Ну і продовжувати далі набирати. Так. Я весь білий. Так як у нас хата обкладена шлакоблоком зсередини, ну, внутрішня кладка, вона вся штукатурена. Ось, бачите, яка штукатурка. Е, і вона дуже в нас холодна. І те, що відбувалося минулої зими, Нас дуже, як би сказати, <laughs> вело такий ступор, нам прийшлося. Ну, як прийшлося. У нас був матеріал, <clears throat> гіпс, вата. Ми його закупили ще три роки назад. Але відлежав ми йому, все ніколи було. Як десь моя, моє натхнення десь ходило, блукало, не могло мене знайти. Я, напевно, помилився адресою, не ту адресу йому лишив. І все ми відкладали цей ремонт, відкладали, відкладали. Ну, а в цьому році вже вирішили, що потрібно його доводити до завершення, так як гіпсокартон лежить, потрібно його використати. Ну і заодно міняю проводку кругом, на лампочки, все. Ну, це все я роблю сам. Коробки, розводка. Так як у мене куча кумів електриків, а мені прийшлося стати самим електриком. Оце такий, таку кімнатку ми зробили доці. Там провод ще потрібно буде завести до коробки. Ну, це вже буде заводитися, як ми зробимо повністю всю проводку, ми її підключимо. Отакий у нас ремонтик у доці. Ну, це вже її робили після того, як ми її обшили. Стіну ми обшивали тільки наружу, ну, та, що йде, е, як би вам сказати, внутрішні стіни ми не обшивали гіпсом. Ми обшивали тільки оцю стіну і біля вікна закладали туди вату, щоб утепляли. В общем, ми з, знаружі у нас обшите пінопластом. Ну і так як все одно холодно, тому що це був колись медпункт, який передали в користування людям. Так що ото так.
Та папа.
Не хоче моя доця зніматися з папою в Ютубі. <laughs> Так що ото так. Ну, це вже був ремонт, доці ми зробили давно. А я все чекав свого натхнення, <laughs> щоб його продовжити. Так, ну і тепер. Ще раз. Добрий обід. Ну що, у нас продовження. Кровать вже дергаємо, задовбали вже її. Вона вже. Ага. Не попав. Неділя у всіх нормальних людей вихідний. А мені дружина не дає відпочити, гоне мене на роботу. <laughs> Так, знайшов собі оператора, який трошки познімає, щоб ви подивилися, що ми тут робимо. Бабочки, бабочки. Ай, блін.
Повні глаза пиляки. Так, але ладошечку так шух. Ага. Попасти треба в реєчку, там реєчки йдуть підбиті. І коли в неї попадаєш, воно тоді зажимає. О, попав, чотенько. А що цього не треба бурити. І хорошо, как бы, і ну, трошки легше, чим коли його бурить, дюбеля забивати. Це трошки легше. Щоб рівненько було. В общем, набігаюся по комнаті, капець. Мебель передвигай, скамей лавцю передвигай, а нікуди не дінешся. Лишилася остання кімната. Так, де ти тут? Ах ти, йолки-палки. Ну, може виключати. Добрий день, друзі. Продовжуємо наш ремонт. Будемо на потолочок совати вату. У нас там є два листа гіпсокартона, зараз ми їх використаємо. Поки купимо інший, використаємо цей, щоб не тратити час дарма. Одіваю маску, тому що роботи, працюємо з ватою і щоб не дихати нею, так що будемо так ось працювати.
Очки одягати. І треба ще одягати очки. Бажано, тому що це вата. І з цим краще не шутить. Можна включати.